Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Е, машина трофейна Б М П, яка це копійка. От, занедбана, розкомплектована, засрана, в сумненькому стані. Одна з проблем, які маємо усувати, це те, що лівий поворот у нас працює тільки в одному положенні. Тобто вона дуже слабко повертає наліво. Нагадаю, є всього три положення керування Б М П, так, від нейтралі. Або вправо, або вліво, нема різниці. Перше положення трохи повернутий штурвал, і вона повільно повертає. От давай потроху вправо, трішечки вправо штурвал. Небагато. Ну, це то вже забагато. Це зовсім трохи. От, оце перше положення штурвалу. Це вона трохи повертає направо, потім приблизно ще стільки ж поверни. Друге положення, вона вже жвавіше повертає. На, чи на першому, чи на другому положенні, я не пам'ятаю, там іде фіксований радіус поворота один сорок п'ять, який забезпечується, наскільки пам'ятаю, роботою фрикціонів в планетарних механізмах передач. І третє положення – це до упору штурвал вправо. Це повністю блокується один бік і фрикціонами, і гальмівними стрічками, і машина повертає на місце. Ось ця машина, ну отут вже таке ми бачимо явище, відпускай штурвал в нейтраль. Отут ми вже бачимо, що ось тут це плече затирає об голову важеля. Ну, тут незаконтрована гайка на тязі, можна бачити, так? От. Це вже недобре. Оці речі це вже недобре для роботи механізму, проте, проте це не критично. Чому? Тому що правий поворот на машині живий, і що ще у нас важливо, те, що повертай вправо до упору. Коли в максимальному правому положенні штурвалу, то плече уперте, вже нема куди йому рухатися. Це значить, що це плече, цей важіль працює на повну свою довжину. Відповідно, питання не в регулюванні довжини тяг. Відпускай. Наліво у нас працює тільки перше положення. От трішечки проводь, трішечки в штурвал вліво, стоп. От. Далі йде друге положення, ще трохи повертай вліво і до упору вліво. От. І на всіх цих трьох положеннях вона повертає тільки як на першому. Тобто зовсім трохи. Е, є, я навіть особисто зустрічав чуваків, які би на таких машинах їздили і працювали. Це депресивно, це не годиться. Ми це усуваємо. Отут, до речі, можна бачити, нештатна, московити лупанули нештатну пружину. Я сюди обов'язково поставлю штатну.
От, тобто тут, в принципі, працює і не штатно, і, можна сказати, будь-яка інша, проте у мене є штатні, я поставлю сюди штатну. От, що ми зробили? Ми дослідили стан гальмівних стрічок, зазори, зазори, стан скинули до заводських налаштувань, так, закрутили гайки, відпустили на вісім. Самі гальмівні накладки, там ті композитні, в доброму стані, можна сказати, ну, в доброму стані, вони мало поїздили. Скидання до заводських налаштувань гальм, гальмівних стрічок нічого не дало, в принципі, очікувано, але це важливий етап, щоб рухатися далі. Далі ми рухаємося яким чином? Ну, за замовчуванням ми приймаємо і перевіряємо, що у нас в доброму стані е, і належної кількості, як її звуть, олива. Олива трансмісійна. І ми це перевірили, до, дозаправили, там дали туди літрів зо півтора Т С З П вісім. Відповідно, що у нас залишаються варіанти: це або проблема золотникової коробки, яка єдина відповідає за роботу поворотів і, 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 і. І якщо боюся збрехати, але можливо навіть гальми, зараз не впевнений, відкидай штурвал в нейтраль. Про гальма не скажу, але за повороти залізобетону вона єдина у нас відповідає. І, і, і. Я зустрічав особисто людей, які золотникові коробки регулюють, працюють з ними, домагаються їхньої роботи. На сьогоднішній день, до речі, я з тими людьми не стикаюся. Сам я особисто ніколи не робив, проте у мене є на сьогоднішній день на заміну з донора завідомо робоча золотникова коробка. Відповідно, що? Ну, ще є дуже мікроскопічна вірогідність, що це проблема в планетарних механізмах передач, ну, саме в коробці передач Б М П, так, в лівому боці. Проте, я вам скажу, що ну, з найнадійніших речей там у цьому житті можна згадати там віру в себе, віру в Господа, віру в українську націю і коробку передач Б М П. За три роки реально роботи я не бачив сам і не бачив, ну, не зустрічав нікого, хто би мав справу з коробкою передач Б М П, в якій щось трапилося з механікою, в якій поламалася механіка. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, бо ну, в Б М П, з мого досвіду, досвіду мого найближчого оточення, ламатися може все. Все може поламатися, окрім механіки коробки передач. І навіть там, де е, система гідрокерування починає підглюкувати, ну, наприклад, як в цій, е, скоріше за все, золотниковій коробці, то це через те, що там якась щось, якийсь бруд банально не дає нормально спрацьовувати голкам золотників. Так? Просто забиті золотнички і не працюють як слід. Тому що, ну, я також покажу вам в іншому відео, коли зніму з донора е, золотникову коробку. Ну, там реально немає нічого складного. Це просто е, шматок металу з купою хитрих каналів, е, і там такі вали прецизійні в певних положеннях. Ці деякі канали відкривають, а деякі закривають. Насправді, я вже давно думаю про те, що добре би навчитися регулювати золотникові коробки. Якось от тут, наскільки я знаю, оцими трьома штуками вони регулюються. Повторюся, як саме, я ніколи це не робив особисто, я не бачив наживо, як це робиться, проте я знаю, що воно робиться. Можливо, якщо я колись це вмітиму, я зможу усувати такі проблеми на машині. Ну, разом з тим, мабуть, тут можна пролюбитися з налаштуванням і нічого не домогтися, тому що, повторюся, банально золотник засратий брудом. У будь-якому випадку на сьогоднішній день, в моєму випадку, це, будемо так казати, крупновузловий ремонт. Просто заміна золотникової коробки, яку ми на дев'яносто дев'ять відсотків думаємо, що вона проблемна, на ту, яка завідомо робоча. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.